Галина Лис – одна із тих, хто вже багато років навколишній світ сприймає лише на слух. Втім, каже жінка, якщо новини по телевізору вона слухає постійно, то можливості ознайомитися з літературними творами впродовж останнього року у неї нема. Справа у тому, що магнітофон, який згідно закону що 5 років має видавати держава, зламався, а нового Галина Лис так і не отримала.
11 місяців все мені говорять, що вам не прийшла ще черга. Вам не прийшла ще черга. Я попросила просто запитатися, кажу, ви мені скажіть, від кого це ще залежить. І я звернуся з просьбою, щоб, ну, посодействували, щоб це. От. І мені вже тоді сказали, що ви вже друга. І от я вже друга півроку.
В головному управлінні праці та соціального захисту обласної адміністрації пояснюють, проблеми із забезпеченням людей з вадами зору спецзасобами, окулярами, магнітофонами та диктофонами справді є. Втім, лише за останній рік такі засоби отримали понад півтисячі жителів краю.
З 2008 по 2011 рік для цієї категорії громадян не надавалися ці засоби допомоги. І вже в цьому році для цієї категорії громадян, для сліпих, було видано, згідно інформації міського управління праці та соцзахисту, 266 засобів. Сюди входять диктофони, магнітофони і годинники. Ми надіємося, що ще до кінця року годинники ще будуть в область надійдуть і вони будуть вручені жителям області і міста Рівне.
Серйозні проблеми у слабозорих виникають із проїздом у громадському транспорті.
Не озвучуються зупинки всередині маршруток і тролейбусів. Ну, тролейбуси інколи озвучують, проходить якийсь певний час, вони знов забувають водії озвучувати, і якби не знаємо де. По-друге, нам тяжко сісти на сам транспорт, тому що ми не бачимо ні номера, і вони стають не біля бровки, вони стають на різній відстані.
Часто людям із вадами зору взагалі не вдається доїхати до потрібної зупинки, адже водії маршруток відмовляються їх брати, мотивуючи це тим, що вже везуть двох пільговиків-інвалідів.
То можна чи
Там написано, скільки маю брати.
Я не бачу
прочитати. Дві людини маю брати.
А першу групу супроводжуючі, по-перше, вони йдуть поза Трьох.
Та що вас трьох, двох супроводжують?
Я теж першу групу, показати посвідчення.
Ну нащо мені перша група, як в мене два чоловіки?
Інвалідів по зору першої групи.
Хоча керівництво міста постійно рекомендує перевізникам не відмовляти слабозорим, водії, однак, не надто дослухаються до таких закликів. А ще серед наболілих проблем відсутність пільг на комунальні послуги та купівлю медикаментів.
В законі є 50% знижка на медикаменти. І це законом прописано, але воно не виконується. Десь хтось його перечеркнув рукою. Немає цієї знижки. І тому незрячі мають купляти за повну вартість медикаменти.
Нині в області проживає 1500 людей із вадами зору. Усі вони сподіваються на дієве вирішення своїх проблем і вірять, що про них згадуватимуть не лише у День білої тростини. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».